Херсон це місто сміливих. Весь світ пам'ятає, як на початку повномасштабного вторгнення люди кров'ю виборювали право жити вдома. Врешті-решт їм це вдалося. Проте навіть на відстані окупанти продовжують нищити місто. А херсонці, в свою чергу, знову об'єднавши спільні зусилля, продовжують сміливо протистояти ворогу та допомагають один одному. Синьо-жовті прапори і тисячі людей. Серед тих, хто сміливо протистояв ворогу, були Валерій Комагоров, громадянин Білорусі, який вже протягом 10 років живе в Херсоні і вважає місто своїм рідним будинком. А також Вікторія Салміна, Херсонка, яка під час окупації допомагала містянам. З початку окупації Херсон потрапив в гуманітарну катастрофу. Неможливо було дістати ліки та зняти готівку. Полиці магазинів були спустошені, настав інформаційний блекаут. Проте херсонці не зламалися і почали активно допомагати один одному. От того, що у тебе кожен день день сурка, ти повинен чим-то займатися, це можна було сеті сума. Я вже е, потім. где-то через неделю, наверное, начали появляться там организации, волонтеры, которые там то обеды готовили бесплатные. Я всем подряд писала, что у меня есть машина, у меня есть там возможность помогать, давайте там посуду мыть, чистить картошку. То есть мне было все равно, что делать, мне хотелось быть полезной. Не поехать кукухой? Если брать формально, да, ты кому-то помогаешь, ты в движении ты ну, немножко не не, ну, не, не задумываешься, отстраняешься от того, что рядом вот эта вся гниль катается, чудит, творят. Ты как-то немножко от этого не то, что закрываешься, у тебя мозг переключен, как правильнее, где найти и достать людей, не то, что необходимое. Навіть у найжахливіші часи є місце для найсвітліших людських почуттів. Валерій познайомився з Ольгою під час окупації. Разом почали волонтерити та допомагати людям, а згодом зрозуміли, що мають один до одного почуття. Во-первых, вже став чаще переживати. <laughs> ну, так, возьмем, Май місяць точно вже пішло все ног на голову. Вона вже тоді говорила, ну, во-первых. Если вам так суху вот, возьмем, да. Когда к вам хлопец приезжает 3 часа ночи в комендантскую годину, чтобы побыть с вами. В окупації, то тут уже як би хоч не хоч, розуміє, що що щось... то діло пахне керосином. Валерія розповідає, це кохання перевірене не лише часом, але й тими труднощами, які довелося їм з Ольгою далі пережити. 24 серпня 2022 року на день незалежності України окупанти перервали щастя двох, викрили закоханих з власного будинку та закрили в різних камерах однієї з найстрашніших катівень міста. А от моя. третья. Первые пять дней я вот тут валялся на вот этом линолеуме, потому что особо двигаться не мог. Потом уже был последующие дни прикован здесь к батарее. Вот тут я провел остальное время. Мог передвигаться только вдоль батареи. Через стену была наумывалена. Я еще потом ей передавал кусок коллиматора. Это дядь Мишины Михаила Михайловича. Тапочки остались. Ну, там была камера, которая всегда наблюдала, чтобы ничего с собой не сделал. Свет запрещали выключать. Загорится? Загорится. Ну, ну тут я провел почти месяц, грубо говоря. Ольгу ж тримали в камері навпроти під номером п'ять. Валерій розповідає, що під час переклички чув голос коханої, тож знав, що вона десь поряд. Через деякий час Ольгу відпустили, а Валерій так і залишився на підвалах без світла, опалення і місця, де можна поспати та сходити в туалет. Окупанти майже щодня влаштовували Валерію допити, застосовували силу та били струмом. На ото, ото, на ото, стул. Я садили, могли примотати. Здесь обычно допрашивали новеньких, скажем так, кого-то там уже. Ну вот если брать, когда я уже находился здесь, здесь могли привести, которого человека там сутки-двое подержали. Его здесь допросили, завели обратно. Редко поднимались наверх. А таких вот, как я, активистов и всех остальных, их забирали, допрашивались пристрастиями на первом этаже. Трохи згодом до цієї ж катівні в камеру під номером один потрапила Вікторія Салміна. Окупанти викрали жінку, коли вона фасувала гуманітарні набори для херсонців. Потім, під час обшуку будинку Вікторії, російська армія знайшла багато української символіки, а також деякі фотознімки, через які Вікторії довелося пережити допити струмом та побої. Мені на голову на глаза наділ оцю вот пов'язку пов'язку коронавірусу, Ну эту, маску. Вот, и заставил взять клеммы в руки. Это что? От, от аккумулятора, но это были маленькие такие, ток, током бить. То есть он взял, ударил меня током, я бросила клеммы, ну, потому что это больно, непроемненько. Не вот, он заставил взять еще раз, еще раз ударил, но это было просто лайтовенько, потому что на следующий допрос они принесли тапик, это полевой телефон, он вот так заряжается, типа. Вот, и там были уже клеммы вот такого размера, И они их цепляли на большие пальцы. То тобто, есть у тебя их скинуть, снять просто нет. Валерій та Вікторія поділилися тим, що було найстрашніше для них в період перебування на підвалах. Це коли мене бессознательно принесли, і я просто потерялся во времени прострации на несколько суток. Потому що я був полубессознательным, я не розумів, коли прийшовся Я прийшов себе, то ли день, то ли ніч, і сколько я вже тут нахожусь. Это было страшно. Во-первых, я не знав, що дальше буде, я не знав, де я. Знаемые, друзья. Для меня, честно, самое страшное было ожидание. Ну, типа, э, из-за того, что они каждый раз ко мне приходили с разной, ну, то есть, два допроса там подряд, потом через пять дней, ну, то есть, и ты каждый день, ты слышишь вот этот типа, ключ в замке, и ты такой, господи, это за мной. Ну, то есть, вот это вот ожидание, тишина, они спускаются в подвал, и ты такой слушаешь шаги, куда он идет. Вот это самое ужасное. Єдине, що не давало опустити руки та зламатися, це почуття гумору, каже Вікторія. Жінка знаходила в собі сили підбадьорювати своїх співкамерників, робила разом з ними ранкову зарядку. Попри біль та смуток, намагалася жартувати. Юмор спасав, тому що я приходжу, і вони всі такі бояться, до мене, там, типу, Віка, лежись, там, ложись, ложись там, хочеш водички?» Ну, тобто, коли б'ють током, ти в мішке, то у тебе все пересихає, ти не можеш не говорити, і от реально в голові. як желе. Ну, типа, ты вообще не соображаешь. То есть ток это, это мне еще на пальцы ставили. А некоторым людям ставили на уши. Это еще хуже. Ну, то есть. Вот. И то есть у тебя реально в голове жилет, ты первые полчаса вообще ничего не соображаешь. И вот они ты. Типа, Вика, проходи, ложись, ложись там. Я, я помню, что там ей лишь шевелюсь, и такая говорю. Так, говорю, звання Голосящий кі він нашого підвала достається мені. У нелюдських умовах без світла та опалення Вікторія провела 24 дні. 22 жовтня її та ще 14 людей з мішком на голові та зав'язаними руками окупанти вивезли за місто і залишили там. Нас всіх вигрузили і сказали вважати до 100. Заді вас ваші лічні речі и і якщо ми вам, вас увидим в Херсоні, вам. Валерій перебував в Катівні протягом місяця, і ще стільки з часу його отримували в іншому секторі за містом. Напередодні наступу ЗСУ, 24 жовтня, окупанти відпустили чоловіка. Залітає один і говорить, у мене приказ відкриває просто двір, говорить, у мене приказ на всі чотири сторони. Я переспрашиваю, на всі чотири сторони пустити мене в розход, чи просто випустити? Говорить, випустити. Забирайся, валіна сюди. Я стою, ну тобі я стою і не понимаю логически. Или это прикол, що мене зараз и просто пустять очередь в спину, типу, пытался збіжати. Все. Или дійсно мене випускають. І, хоча окупанти погрожували полоненим, щоб ніхто з них не вертався до Херсона, люди все одно йшли додому. Хтось пішки а когось підвозили місцеві водії. Так Валерій тільки не дістався міста, одразу направився до своєї коханої. Ольга, естественно, только как раз на первый раз вышла за все время домашнего ареста, вышла прогуляться на свежий воздух, выйти из дома. Ей такой звонок, через час, как она ушла из дома, у нас гости. Она, естественно, подумала, что приехали ФСБшники, там опять проверка, опять вот эта вся движуха. Я говорю, да, сюда телефон, я забираю, говорю, а дуванчик я дома. Первое слово, которое услышал, там, ой, не, там, боже мой, ты вернулся, еще, а да ну, на... І, хоча минуло більше року, з тих страшних подій наслідки перебування в катівні відчуваються й досі, розповідають полонені. Я не скажу, що морально більш-менш, та зараз я поки з вами спілкуюсь, поки настрою, а потім знову накривать буде. А воно не проходить все безлічно. запах гречки з тушонкою. Не навіжу. Тобто мене визиває не там Вот не те, що там відвращение, що мені не хочеться її там їсти. она вызывает воспоминания, которые мне максимально не нравятся, потому что ты в этом подвале без вентиляции, без воздуха, без света Божьего, и единственное, что тебе напоминает о том, что, ну, о жизни, то есть, понимаете, 2-4 дня ты не моешься, ничего, ну, то есть, э, единственное, что напоминает тебе о том, что, в принципе, ты еще живой, это запах еды, вот когда они приносили ее теплую, и вот этот запах этой гречки с тушенкой меня триггерит, у нас запрет... Мама даже собакам не варит. 11 листопада 2022 року стало переломною датою в житті херсонців. Вони повернулися додому в Україну. Попри те, що ворог продовжує руйнувати їхнє життя навіть на відстані, багато хто залишається в місті та допомагає ЗСУ. Так майже весь свій вільний час Вікторія приділяє плецінню маскувальних сіток для українських військових. Разом зі своєю подругою помічницею Херсонкам вдалося сплести та передати солдатам 1600 квадратних метрів маскувальних сіток. Итог. у меня никакой системы нет единственная наша система это мы придумали вот так край разрезать на ну, усики делать для того чтобы тебе было удобно фиксировать и потом просто заплетаешь чем больше хаоса тем выглядит натуральный потому что в природе фактически ничего нет идеально симметричного и прочего вот такие обрезки от производства которые остаются я их еще нарезаю на вот такие полосочки и потом если вижу Так, наприклад, там ага, уголок мені не подобається, що здесь пусто. Я можу сюди додати. Тобто це дає текстуру для сітки. В підході до своєї роботи Вікторія справжній перфекціоніст. Херсонка ретельно підбирає кольори тканини для маскувальних сіток з урахуванням місцевості, де знаходяться наші військові. Це, вот, наприклад, вже готова сітка. Но это размер где-то 5 на 4, это на лодку будет мальчишкам. Тоже видите, она ну, почти такого же, только здесь чуть больше коричневого, а здесь больше вот такого рыжеболотного, потому что лодку накрывать, то есть вона где-то там в камышах стоїть. Також Вікторія збирає військовим гуманітарну допомогу, доєднатися до якої може кожен бажаючий. Помагати ребятам это не значить віддавати останні гроші». ну, как бы, и что потребности у ребят самые разные. Вот из последнего запроса пацаны были рады ветоши. Ну, то есть просто тряпки, хэбэшки, потому что им надо чистить стволы миномета, пушечек. Ну, то есть просто тряпки. А пацаны по секонд-хендам за свои деньги ездят, ну, покупают там то детские бодики, ну, чтобы подешевле. Продовжує свою волонтерську діяльність і Валерій Комагоров. Наразі основну увагу чоловік приділяє допомозі українським військовим на всіх напрямках. Перше, звісно, дрони це глобальна медицина, дрони, транспорт. Як водний транспорт, як віздіходний транспорт. Любой транспорт зараз важен. Дрони від слова любий, що для глаз, що на глаза, що фові що там. Самопальни любые. також средства захисту, ті ж самі пліти, амуніція. І хоча місто вже більше року як деокуповано, страждання херсонців продовжуються. Щоденні ворожі обстріли, зруйновані будівлі та людські долі. Мир та спокій єдине про що мріють жителі незламного міста. Ти не можеш жити свою життя, ну, спокійно. Знаєте, о чому я мечтаю? Отак, взяти кофі. даже пусть не самый вкусный, но вкусный кофе у нас в Херсоне тоже готовят. Взять кофе, вот так спуститься на арестанку, к водичке. Я даже не говорю проехаться по Антоновскому мосту. Спуститься на арестанку, прогуляться по парку. Я хочу пройтись по городу пешком, вот просто в свое удовольствие. Херсонці вірять, лише об'єднавши спільні зусилля, можна перемогти ворога. Як тоді, навесні 2022 року, коли люди вийшли проти озброєних окупантів захищати свій рідний дім. Вже одного разу херсонцям вдалося подолати ворога, тож вони впевнені, що їм дасться це зробити ще раз.